У нас вийшло 16 пиріжків.
Дивись, Іра, ось тут є 300 грам води, 2 столові ложки олії, чайна ложка солі і чайна ложка цукру. Це все має перекипятитися. І знімаєш з вогню і кидаєш туди терту одну велику цибулину.
Ось таку?
Так, і вона все має остити.
Окей. Капуста вже майже потушена. Тут 40 грам дріжджів і скільки ти даєш цукру? Чайну ложку. Потрібно так перемнути. Проціджуємо той розсіл. Та м'якоть цибулі залишимо. Але якщо пиріжки будуть солодкі, то цибулі не потрібно. Просіюємо муку, трошки олії в руки. Тісто має бути не таке, як на вареники, а таке більш рідше. Зараз покажу. Воно тобі липне зараз?
Ні, воно не липне. Але тісто таке, як живе. Мягеньке-мягеньке, щоб пиріжки не були забиті. Якщо тісто липне до рук, руки треба ретельно змастити. О, тоді можна працювати.
Це нам підходить.
Так, ділимо на дві частини, бо це буде загрубе. Начинки чим більше, тим пиріжки будуть смачніші.
Воно добре склеюється.
Дуже. Тісто дуже гарне.
Ну і так всі решта робимо. У нас там все ще. Ми смажимо на дуже маленькому вогні. Ну, хвилини скільки, десь 3-4, правда було? Десь так. Начинка у нас готова. Головне, щоб тісто сире не було. Пробуємо мамині пиріжки. Вже пар йде. Але такі гарячі їсти не можна. Да, вони дуже смачні.